Вкрита плівкою, з гірким присмаком і неприємним запахом. Таку воду змушені пити жителі двох буковинських сіл. Люди переконані, що воду отруює сусіднє підприємство. Підприємці свою провину категорично заперечують. Опонентів слухала Алла Спрінчинато.
Першою на забруднену воду відреагувала риба в місцевому ставку.
От одна, от друга, от третя. Це лише запустили вони, тому були прекратили, запустили.
Колись цілюща вода з цього струмка перетворилася на отруту.
Можна таку воду пити, там подивіться. А ну знімайте. Це ж мазут.
Нечистоти стікаються в резервуар, а вже звідти потрапляють до господарських криниць, шкіл та лікарні. Вода жахлива на вигляд, запах і смак, але її змушені пити жителі двох буковинських сіл, а це більше чотирьох тисяч людей. Іншої просто немає. Обидва села розташовані в зоні зсуву, тож копати нові криниці заборонено.
Після того, як почали сніги розтанути, вода була до такої степені чорна, от деготь, помитися не можна було.
Вживати таку воду навіть кип'яченою заборонили лікарі.
Виділяється е, токсична зола. Далі виділяється бензопирин, який здатний е, е, спровоковувати появу ракових пухлин і ракових клітин. Кип'ячена вода, вірніше, вбиває там бактерії, е, одноклітинні паразитичні організми, але токсичні організми кип'ячена вода, вона не в спромозі е, вбити.
За останній тиждень на погане самопочуття скаржаться все більше селян, зокрема діти.
Часто звертаються з отруєннями, з болями в животі, з блювотою. Дуже прогресує анемічний синдром з низьким гемоглобіном.
Гіркота у роті, тошнота дуже, голова болить. Це, це вже тиждень я це відчуваю, лічно я.
Непридатною вода стала відтоді, як поблизу з'явився міні-завод з виготовлення деревного вугілля.
Дослідження води з лісопункту села Грозинці. От висновок: вода питна відповідає е, ГОСТу. Бачите? А друге дослідження води – це